Можем.
Так, можете не дивитись в камеру, а на мене дивіться, я вам задаю питання і потім вже будемо. Все?
Та-та-та-та.
Представтесь, будь ласка, щоб я нічого не наплутав.
Представитися, фамілія, ім'я, отчество і партійна приналежність.
Да. Прізвище, ім'я і да. Так.
Угу. Чурило Михайло, партія «Патріот». На даний момент фракції ми не склали, так що просто представник політичної сили.
Зрозуміло. Отже, ви були на сесії і скажіть, будь ласка, на вашу думку, були якісь порушення на цій сесії?
Ну, на рахунок порушень <clears throat> я би не сказав, були певні амбіції тих чи інших представників політичних сил, це зрозуміло. Це завжди робочі моменти. Кожен хоче мати якісь кадри, свої кадри, чи за допомогою яких буде контролювати діючу владу. Так само зараз відбувалося на першій сесії, проводилися дискусії, домовленості були якісь попередні. Вони виконувались чи не виконувались, це вже не знаю, у кого які там були безпосередні відношення до мера, ново, новообраного мера. Ну, звісно, що новообраний мер якомога більше хоче розставити своїх контрольованих собою кадрів для того, щоб контролювати ситуацію загалом в місті Ужгород.
Як ви бачите надалі співпрацю от взагалі між депутатами, між тими фракціями, які пройшли, і враховуючи те, що вже деякі, ну, вони завжди, в принципі, є, але взагалі ваше бачення, що далі?
Ну, ми бачимо нову каденцію, представлену багатьма політичними силами. Це не як раніше було, всього дві, три, чотири, а вже все-таки дев'ять – це багато. Це багато, це значить, що якому мінімально потрібно домовлятися один з одним, слухати, прислухатися, робити аналізи і так далі. Як я бачу в дальнішому, ну вони притруться, це час все зробить, поставить на свої місця. Як можу сказати, з свого досвіду, ще не було ніяких питань, які взагалі ніяк не рішалися. Так що це все питання часу. Багато дуже пройшло нових депутатів, нові обличчя, які трохи будуть притиратися з часом, будуть входити в темп, в режим роботи, трохи зрозуміють, з ким краще мати діло, кого уникати. Приймуть своє рішення, я думаю, що в короткий срок все буде ясно.
Ваша думка стосовно призначень заступників?
Ну, <clears throat> ми бачимо, ми можемо тільки проаналізувати, так, що діючий мер все-таки має і команду, яка його підтримує, там, свою команду особисту. І за допомогою неї він якось питається розставити якомога більше своїх людей. На сьогоднішній день він має двох заступників, це його люди. Не знаю надалі, як він буде формувати команду по кадрам.
е, виконавчої гілки. Це вже знову ж таки від нього залежить. Поки що він нікому ніякі квоти не давав. Нам вдалося навіть не за допомогою квоти, а взагалі на конкурентних засадах поставити компетентну людину, тому що ми і декларували на виборах, що ми хочемо займатися освоюванням, освоюванням нових джерел надходжень фінансування. Так? А це гранти, транскордонне співробітництво, інновації, інвестиції і так далі. Тобто ми поставили професійну досить людину в цьому напрямку, яка його завпевнила і показала досвід, роз'яснила досвід своєї роботи, показала, пояснила, чим буде займатися, планово, на що має проекти. Я думаю, вона з цим справиться достойно.
А це хто? Ви про кого говорите?
Білак Олександр.
Ага.
Так.
Ну, в принципі, перебивки тепер.